Ну і більше про те, що думають вчителі з тимчасово окупованих територій, про те, що їм на заміну їдять, їдуть вчителі з Росії, поговорю, поговоримо з Ганною Бут. Пані Ганно, вітаємо вас.
Не маємо звук.
А поки вас...
Запрошення.
От.
Так, ми дуже обурені тим, що зараз відбувається, тому що ми це все знаємо, спілкуємося з своїми подругами, своїми колегами, нехай навіть і бувшими колегами е, тимчасово, але спілкуємося.
О, так.
Вони розповідають про ці страшні речі, які тільки що говорили, про те, що буває таке, що в квартиру, наприклад, виїхавшого професора Гудзя Віктора Васильовича, заїхала зовсім інша окупантська родина і просто так мешкають там. І це буде як заміна наших учителів. Це насправді відбувається, так як ви зараз щойно говорили.
А чи є інформація, от знову ж таки, ми говорили, що є варіант, коли російські вчителі приїжджають, а є ще варіант, коли тих вчителів українських, які лишилися, або там під примусом, або по якимось іншим, а, перенавчають і відправляють там в тимчасово окупований Крим або на територію Російської області?
Я зрозуміла запитання. Так, таке відбувається. п'ятдесят освітян щойно в минулої п'ятниці приїхали з Криму, з Євпаторії, де проходили курси підвищення кваліфікації. Це історики, математики із усіх освітніх закладів, які стали, на жаль, колаборантами. І в понеділок наступна партія поїхала туди за підвищенням кваліфікації від Російської Федерації і буде навчатися за російськими програмами. Я дуже довіряю цьому джерелу, тому що вона тридцять п'ять років пропрацювала в освіті, була заступником директора з виховної роботи. Тобто людина, яка просто так говорити такі речі страшні не буде. І дійсно на територію нашого Мелітополя заїжджають рашистські вчителі, які просто сподіваються на те, що вони там будуть жити і будуть вести уроки в наших дітей.
А, а з вашої інформації, наскільки вчителі взагалі можуть відмовитися від такої підвищення кваліфікації, від такого і відмовитися від таких поїздок?
Ну, ми цього не допустимо. Ну, я так думаю, що якщо під дулом автомата, то, мабуть, дуже багато там і не зробиш, то, ну, беззбройній людині. Ось, але мені здається, що можна просто переховуватися, як це роблять мої колеги, там же, в Мелітополі. Тобто то в одному місці, якщо вони знають, що йдуть такі рейди, то вони ховаються, ходять по знайомим. І це насправді дуже важко, тому що, ну, я сама була в такій ситуації, я дивилася постійно У вікно, я дуже боялася кожного шороху, і я знаю, як це страшно на сьогоднішній день. Так, ходять по домам, і на сьогодні дуже вони потужно почали займатися підготовкою до референдуму, бо в них мало часу. Їм потрібно надрукувати бюлетені, вони так і говорять про те, що от стукають в квартиру і дають десять тисяч рублів за те, щоб дали паспорт, щоб можна було взяти дані, щоб можна провести було референдум. Коли людина починає пояснювати, що вона живе в Україні і не збирається нікому давати ніякого паспорта, і не збирається ні голосувати ні за які фейкові там рашистські вигадки, то просто розвертається, нічого не погрожуючи, йдуть, але потім знов приходять, але вже інші. Ну, тобто постійно давлять на населення цими своїми і тим, що буде замінена російськими програмами школа, повністю вся освіта буде російська. Мій Мелітопольський державний навчальний заклад, професійний аграрний ліцей взагалі зліпили в кучу, до, тобто шість ліцеїв зробили з них два П Т У, мається на увазі профтехосвіта. І також там ведеться оця російська агітація, що от російські вчителі, вони там потужніші і так далі.
Пані Ганно, от, можливо, у вас є інформація, ви спілкуєтеся зі своїми вчителя, зі своїми учнями і з, можливо, з їхніми батьками. Як вони реагують на те, що їх, можливо, в новому е, навчальному році будуть вчити вчителі з Росії, будуть вчити їх, власне, за програмою російською, ну і просто, ну, зомбувати дітей і наві-, навіювати їм пропаганду і фейки саме російські?
Насправді я дуже горжуся дітьми свого навчального закладу. Я не можу відповідати за всі інші освітні навчальні заклади, тому що я викладаю в профтехосвіті. То вісімдесят відсотків дітей – це реальна цифра, це моніторилося, вони е, згодні за, е, працювати тільки за українською програмою, і нехай це буде дистанційно. Так, вони роз, дуже так розчулені тим, що це буде дистанційно знову, але за російськими програмами ніхто навіть і не збирається йти, не дивлячись на те, що вони все-таки обіцяють підвищення стипендії, і різноманітні там казочки розповідають, просто нереальні, і яка погана була Україна, коли вони вчилися, як буде зараз гарно. Тобто всякі такі льготи різноманітні, пільги там їм, і що тільки не говорять, але ми точно знаємо, в якій групі навчальній, скільки дітей залишилося. І це, знову підкреслюю, вісімдесят відсотків з усіх шістнадцяти навчальних груп. Ну це круто, насправді. Я горджуся своїми дітьми.
Дуже дякую.
Дуже, дуже сподіваємося, що скоро вони зможуть повернутися до своїх навчальних закладів, до вас, викладачів, вчителів, і продовжити освітній процес так, як вони хотіли.
Як сказав мій учень, який зараз на фронті в Києві в госпіталі, нехай він виліковується, Чумак Максим, ми повернемось за Мелітополем. Анна Вікторовна, не хвилюйтеся. Слава Україні!
Героям слава, пані Ганно, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаємо, що <clears throat> це викладачка з Мелітополя, ми з нею спілкувалися вже не раз, вона є фіналістка Global Teacher Prize Ukraine і викладачка з великої літери і з багатьма досягненнями, і викладачка-інноваторка. Дуже дякуємо.